Вітаємо, друзі! Воїни 68-ї окремої єгерської бригади діляться епізодами відбиття чергового російського масштабного бронетанкового штурму на Покровському напрямку в Донецькій області. У результаті було знищено 8 російських танків, 8 БМП. Причому відпрацювали по противнику з багатого арсеналу – артилеристи, протитанкісти, сапери, мінометники і оператори FPV-дронів. Стала в нагоді навіть вирва від авіабомби, яка буквально поглинула один із танків окупантів. Друзі, якщо вам подобається такий формат, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ось це ураження претендує на рекорд з дальності вильоту. Російський РСЗВ «Град» зазнав значних пошкоджень після атаки дрону «Камікадзе», що попри ворожий РЕБ подолав дистанцію 31 кілометр і вразив техніку противника. Шана нашим воїнам, слава нашим героям. До речі, працював екіпаж БПЛА «Небесна Мара» 43-ї окремої механізованої бригади. А ось такі супутникові знімки аеродрому Морозовськ після атаки дронів сьогодні вночі. Нарахував 5 знищених літаків Су-34, цілком імовірно, що знищені, і ще 2 як мінімум уражені, це ті, які в ангарі. Трохи згоден із тим, хто ставить під сумнів ураження одразу такої кількості, адже різниця між фото 10 днів. Однак маємо ті дані, які маємо, ними і користуємось. З іншого боку, якби літаки були передислоковані, то хіба ж наші дрони завдавали туди ударів? Але ця інформація стає все цікавіше. По-перше, від учора гуляє ось такий розширений варіант супутникового знімка. По-друге, Буданов у коментарі The War Zone заявив, що авіабазу атакувала не менше 70 дронів. Це були безпілотники Dragon і Splash. Тому Буданов додає, що ми чекаємо ще на інформацію про те, чи були знищені або пошкоджені якісь літаки. Ось така приємна і цікава інформація. Продовжуємо інформувати про те, що відбувається на фронті. Часів Ярський напрямок. На північ від мікрорайону Канал противник просунувся вздовж залізниці на глибину 450 метрів.
У Кліщіївці російські війська відступили з центральної в північну частину села. Ділянка глибиною до 850 метрів перейшла в сіру зону. Покровський напрямок: на схід від Сокола ЗСУ відбили серію атак противника. Південніше Новопокровського противник просунувся вздовж лісосмуги до 500 метрів. Північніше Нетайлового противник просунувся в напрямку Яснобродівки на ділянці шириною 1,6 км на глибину 1,1 км. Як ми бачимо, останні дні ворог посилив тиск на Покровськ та Курахове. Окупанти атакували Георгівку силами 28 ОВТ. Противнику навіть вдалося дійти до Максимільянівки, але половину техніки втратив та відступив. Бійці ЗСУ публікують кадри відбиття масштабної атаки на Курахівському напрямку у східній частині Максимільянівки, у центральній частині Георгівки та південніше. Попередньо, за геоприв'язкою кадрів із дронів, противник просунувся на глибину 2 кілометри. Харківський напрямок, Вовчанськ. Підрозділи ЗСРФ заблоковано на агрегатному заводі у Вовчанську. РосЗМІ пишуть, що вже 2 дні окупанти намагаються деблокувати своїх на агрегатному заводі, але всі спроби провалюються. Росіяни на заводі під постійними ударами наших авіабомб та артилерії, кількість поранених зростає, а підвезення медикаментів та запасів неможливе. А ось що пишуть пабліки РФ, військові. По Волчанску ситуация на агрегатном заводе все та же. Часть наших ребят остается отрезанными и его территории. Пробиться к ним не получается.
Чернышов, майор, начальник штаба первого НСБ, пытается меня обнулить, задвухсотить через чужие руки. Он меня облил грязью, оскорбил меня, унизил прилюдно.
Лиманський напрямок, 25-та армія, 36-й полк, 1-й батальйон, 3-я штурмова рота. Ймовірно, шторм В. Щоб ви розуміли, через тотальну цензуру в російській армії командири стали буквально безкарними. І тепер вони можуть робити буквально все, що захочуть. І ось що записує російський окупант. Ось що потрібно показати по РУС-ТВ, але ця інформація ніколи не попаде на центральні канали. Ось ще одне цікаве відео. Нормальна в мене позиція. Нора ось така. Це щоб далеко не ходити, бачити, де я. Я на кладовищі. Окупант ЗСРФ описує розташування, де йому довелося окопатися, і додає: ямка в мене вже готова. Також він скаржиться на відсутність боєприпасів, такі патрони, куди їх засунути, Вони в автомат не влізуть, кулемет дайте мені, а кулемета немає, є тільки лопати. А чого ж ви прете на чужу землю? Коли Росія, коли народ Росії зробить висновки, друзі? То, що думає з цього приводу, свою думку залишаємо в коментарях. А ми повертаємось до приємних новин. Хаймерс буде більше. Німеччина оголосила про передачу нової військової допомоги Україні. Як повідомляється на сайті уряду ФРН, до пакета допомоги увійдуть 10 танків «Леопард», 10 БМП «Мардер» і боєприпаси, ЗРК «Іріс» СЛМ і ЗРК «Іріс» СЛС, 3 реактивні артилерійські системи «Хаймерс», броньовані інженерні машини, машини розмінування, автомати, патрони, снаряди та інше. Дякуємо нашим союзникам за їх допомогу. І наостанок сюри від Путіна. Путін у Підмосков'ї поспілкувався з учасниками програми «Час героїв», тієї самої, яка перетворює вбивць на нову російську еліту. Звичай, коли російський диктатор говорить не з папірця, виходить нерозумно, недоречно, з часом і смішно. І ось ми хотіли б вам ці перли, так сказати, озвучити. Жити треба заради того, заради чого можна померти. А у мене питання, просто жити не можна? На жінці лежить основне навантаження підйому дітей на ноги, їх виховання. Ну чо, ми самі все проходили. Вечір сенсацій. Путін – жінка. У всіх народів Росії мама, священне слово. У багатьох народів. Ну у нас це точно. Чорний – це білий, можливо, зелений. Але червоний – це точно. Я пам'ятаю з дитинства, як мене мама в кут ставила, як у мене вухо боліло. Мені було 3 роки, яскраві враження. А чому дивуватися? Путін виріс у кутку з хворим вухом, і досі це вухо не одужало. Міграція до мозку пішла. Ось так і живемо. Друзі, свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.